Сьогодні готую паштет з молоки солоного оселедця. Потрачу геть трішки часу, беру самі прості продукти і отримаю паштет, смак якого дуже нагадує смак печінки тріски. Молоки помила, у мене сьогодні аж 300 грамів. Зварила одне яйце, але на 300 грамів молоки можна було варити два яйця. Смак паштету від цього тільки покращиться. Нарізала 200 грамів цибулі і смажу на суміші соняшникової олії і вершкового масла до злегка золотистого кольору. Підсмажену цибульку пересипаю в миску, а на тій же пательні смажу молоки недовго, хвилин 5-10, щоб випарилась з них зайва волога. Молоки трішки змінять колір. Підсмажені молоки висипаю в миску до цибулі. Підготовлені продукти охолоджую до кімнатної температури, а тоді подрібнюю все блендером. До паштету можна додати сіль за смаком. Я сіль не додавала, а лише чорний мелений перець. Ретельно все розмішую і можна пригощати родину смачним паштетом. Ніхто не здогадається, з чого ви приготували таку смакоту.